У столичній школі номер сто вісімдесят п'ять імені Вернадського діти займаються рекетом. Старші вимагають гроші з молодших та погрожують розправою в разі непослуху. Надія Балагурак розслідувала історію неповнолітніх здирників.
В одній з найпрестижніших шкіл Святошинського району під кінець навчального року стався скандал. Про здирництво та дитячий рекет почуло все місто. Утім, виставляти на світ брудне шмаття там не схотіли. Ще на порозі розуміємо, що керівництво закладу спілкування уникає.
Я лаборант школи.
Ви лаборант.
Я лаборант.
Дякую. А де тоді керівництво?
Керівництво розположено у своїх кабінетах.
Ну, заступники де?
В школу тільки з дозволу керівництва або в школу з ви.
А ми пис... От ми писали запит і хочемо поспілкуватися без камер з керівництвом, знайти керівництво.
Я не порушую не ваші права, то й не порушуйте мої права.
Поспілкуватися з дирекцією школи так і не вдалося. Учні ж добре знають, що насправді трапилося в рідних стінах.
Наш класний керівник говорив, що у їдальні два хлопці пристали до молодшого та, ну, та вимагали гроші.
Один е, він закінчив дев'ятий клас, а про другого шостий. Вони вимагали е, п'ять тисяч гривень.
А вони над кимось ще знущалися чи ні?
Один з них так, той, що в шостому класі, е, над нашим однокласником Глібом.
Прямуємо просто додому до здирника і розбишаки. Нам не відчинили, і мати Влада сказала, що його немає вдома. Деякі деталі з життя хлопця довідуємося від сусідки. Каже, що його батьки жили окремо, а найбільшим авторитетом для Владислава змалку була вулиця, хоча проживав підліток з мамою, бабусею та дідусем.
Я просто видела, что он курить рано начал. В эти, как его, в эти ходит интернет-клуб чи шось. Так мне кажется, что он сам лидер и возле себя собирает таких. Он в десять вечера ребенок это, домой возвращался. До которому было, ну я же говорю, лет девять-десять.
Інформація про рекет у Святошинській школі дійшла й до уповноваженого президента у справах дітей.
Це було троє дітей віком один дванадцять років і двоє п'ятнадцять років, які протягом одного місяця вимагали у різних дітей гроші, але на сьогодні принаймні тільки одна заява є від матері цього хлопчика про те, що саме це сталося. Також на сьогодні хлопець повідомляє, що від нього вимагали ще одну тисячу доларів.
Щоб захистити своїх дітей, Микола Кулеба радить батькам одразу писати заяви в поліцію, якщо стало відомо про факти здирництва чи насильства. Бо нашим школам за радянським стереотипом аби лишень затерти конфлікт.
Всі розуміють, що це ганебне явище, це пляма на школі самій. Нам потрібно змінювати нормативно-правову базу, щоб школа була зацікавлена повідомляти про це і соціальним працівникам, службам у справах дітей, поліції, для того, щоб дійсно Такі вчинки не повторювалися.
У поліції за фактом вимагання грошей у київській школі відкрили кримінальне провадження і допитують всіх свідків та учасників справи.
Учасники події, які вимагали кошти, є неповнолітніми і не є суб'єктами злочину статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України вимагання. На батьків буде складено в подальшому адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят чотири Адміністративного кодексу. З неповнолітніми буде проведена відповідна профілактична бесіда.
Та самих бесід замало. Випадок у Святошині далеко не поодинокий в Україні, каже уповноважений у справах дітей. Нині кожен другий підліток скаржиться на прояви насильства серед однолітків. Надія Балагурак, Дмитро Мушинський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі понад сто сімдесят мільйонів людей мають затримки психічного розвитку. В Україні їх близько мільйона. Усупереч нелегкій долі ці люди намагаються жити повноцінно і, звісно, займаються спортом. Дехто навіть країну на спеціальній олімпіаді представляє. Про особливих спортсменів у сюжеті Тараса Левченка.
Вже сорок три роки поспіль Василь Володимирович працює вчителем-дефектологом в одній зі столичних спецшкіл. За цей час навіть розробив власну методику навчання дітей з фізичними та розумовими вадами, які, на жаль, часто взаємопов'язані.
Дуже важливо, що це рух, весь час діти в русі. Вони повинні думати, кому як віддати м'ячик.
Елементарні вправи з м'ячем здатні творити дива, переконаний вчитель, як доказ десятикласник Артур, який щодня долає церебральний параліч.
А естафетний марафон бігав дуже чудово, показав дуже непоганий результат. І в футбол старається грати. Взагалі, якщо чесно, я його з, з уроку фізкультури не можу вигнати.
А ось у Ксенії ще кілька років тому взагалі не працювали руки та була слабка реакція, однак наполегливі тренування дали плоди.
Мне нравится такое гулять. Руки нормально работают, и ничего не болит.
Зцілює спорт не лише тіло, а й дух. Недарма з середини минулого століття паралельно з Олімпійськими та Паралімпійськими іграми проводять і спеціальну олімпіаду.
Це перш за все люди, які мають синдром Дауна, які мають аутизм, які мають різні водночас і супутні захворювання. Ми говоримо про комплексну реабілітацію цих людей.
У програмі змагань двадцять дев'ять спортивних дисциплін. Обмежень за віком немає, рекордів тут ніхто не встановлює. Спортсменів лише розподіляють на дивізіони за рівнем можливостей.
Види спорту спеціально адаптовані до інвалідів, які мають відхилення в розумовому розвитку. Наприклад, хокей. У спеціальній олімпіаді є такий вид спорту, як хокей на підлозі. Тобто змагання відбуваються не на льоду, а на спеціальному покритті. Є спеціальні ключки, які більш безпечні.
Втім, сильні спортсмени часто переходять у вищий дивізіон. Серед них і Володимир Янчук. Гірськолижник здобув більше десятка медалей, тішиться мати, а колись лікарі не давали йому на повноцінне життя навіть мізерних шансів.
І у Володі таке захворювання, яке належить до орфанних, фенілкетонурія. При Фенілкетонурію взагалі людина, йому всі продукти забороняються їсти, і він переходить на такі порошки.
Втім, чемпіон на нагороди не зважає, каже, найбільший здобуток в житті – дружина. За неї спорту він вдячний понад усе.
На бадминтоне в училище вместе тренировались. Сначала так вроде бы тренировались, тренировались, э, а потом я попросил у товарища телефон и сам позвонил Свете. И начали общаться, общаться.
Утім, не все у спецолімпійців складається у щасливий фінал. Через правила змагань вони не отримують фінансові винагороди, а українські ще й не бачать підтримки держави.
У всіх країнах, зокрема і країнах колишнього Радянського Союзу, республік, в їхніх законах про фізичну культуру і про спорт прописано, що підтримка надається державою олімпійській команді, паралімпійській, дефлімпійській і спеціальній олімпіаді. В нашому законі спеціальної олімпіади немає.
Тож, аби вижити, чемпіон Володимир Янчук змушений працювати звичайним кур'єром. Чи поліпшиться ситуація, він не знає. Чиновники обіцяють докласти зусиль, щоб особливі спортсмени таки не почувалися зайвими. Тарас Левченко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».
Ось такими були події цього тижня. Я з вами прощаюся. Нехай всі новини будуть добрими.